Вітаю на YouTube каналі GECID.com. Це свіжий випуск щотижневого дайджесту GECID News. І оскільки під минулим випуском ви проявили достатню активність і тема Consumer Electronics Show 2024 вас зацікавила, давайте спробуємо сьогодні подивитись на всі незвичайні новинки з цієї виставки. А тут і прозорі екрани, і портативки, і навіть клон SteamOS. Тож, поїхали! MSI офіційно оголосила про випуск Claw – портативної консолі, що прагне приєднатися до чергових вбивць Steam Deck та Nintendo Switch, котрі вже встигли закріпитися на ринку. В рамках своєї презентації компанія продемонструвала портативку, що працює на процесорі Intel Meteor Lake. Хоча інші виробники портативок все частіше використовують процесори AMD в своїх пристроях. MSI Claw має 7-дюймовий Full HD IPS дисплей з частотою оновлення в 120 Гц, як у його конкурента Asus ROG Ally. Також відомо про 16 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5 і вбудовану графіку від Intel Arc. Вага ж пристрою становить 675 грамів, що робить його важчим за той же Ally або будь-який Steam Deck. Внутрішнє сховище може досягати об'єму в 1 ТБ SSD, а також портативка має слот microSD для розширення пам'яті. MSI Claw оснащено батареєю на 53 Вт години, а компанія стверджує, що її портативка зможе забезпечити користувачу вражаючий час автономної роботи аж в 2 години. Це при повному робочому навантаженні. Сам пристрій MSI планує продавати за ціною від $700 і планує випустити свій кіхтик на ринок в першому півріччі 2024 року. І давайте поки не відходити від теми портативок, бо тут Ayaneo, котра відома виробництвом багатьох портативних ігрових ПК, анонсувала свій новий продукт Next Lite, і він буде працювати під SteamOS. Так, ця новина мала звучати спочатку, тому що в своїх прес-релізах Ayaneo зазначала, що пристрій буде постачатися разом з преінстальованою SteamOS. Але це не зовсім так, або краще сказати, це зовсім не так. Після презентації своєї портативки на CES 2024 компанія дуже швидко оновила свій прес-реліз, в якому повідомила, що це не офіційна версія SteamOS, а її клон, що на диво не надто й здивувало спільноту. Артур Ченг, генеральний директор Ayaneo, також виступив на офіційному сервері компанії в Discord та заявив наступне. Слід зауважити, що ми використовуємо сторонню версію SteamOS, а не офіційну SteamOS. Тим не менш, Ayaneo вказує, що Next Lite матиме 7-дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю 800 пікселів, акумулятор на 47 Вт годин, стіки на датчиках Холла, а серцем пристрою буде процесор AMD. А саме процесор серії Ryzen 4000U, якому вже майже 4 роки, і, можливо, це один зі шляхів зниження ціни. До речі, про ціну. Наразі відомо, що вартість Ayaneo Next Lite буде від $300 США.
На CES 2024 бренд електроніки LG представив телевізор Signature OLED T з прозорим екраном та технологією бездротової передачі відео та аудіо через Zero Connect Box. За словами LG, це перший в світі прозорий телевізор. 77-дюймовий OLED-екран приправлений штучним інтелектом, котрий відповідає за покращення якості зображення, а також за режим роботи – прозорий чи непрозорий. LG також підкреслює, що вимкнений телевізор майже невидимий. Також девайс має власні віджети, такі як інфотікер, та можливість перетворити екран в мультимедійний акваріум. Signature OLED T доступний як автономний телевізор або у варіантах для розміщення біля стіни та настінного монтажу. А от Samsung вже показує потенційну еволюцію цієї технології. Компанія представила прозорий дисплей MicroLED на події First Look в рамках CES 2024. Samsung продемонструвала його поруч з моделями OLED та LCD, підкреслюючи відмінності технологій. Прозорі MicroLED дисплеї від Samsung створюють ефект, схожий на голограму. Згідно з прес-релізами Samsung, ці прозорі дисплеї MicroLED мають вищу яскравість порівняно з прозорими OLED-панелями і менш схильні до впливу навколишнього освітлення. Наразі відсутня будь-яка інформація про вартість такого екрану або про те, коли ця технологія буде включена до моделей, котрі надходитимуть на ринок. І не відходимо від Samsung далеко, тому що вони показали ще багато чого цікавого. Можна почати зараз розповідати про їх новий флагман, але це затягнеться, детально про нього тут я говорити не буду. Лише відмічу, що кинулося в очі під час презентації. Samsung остаточно відмовилися від загнутого дисплея, і тепер фронтальна панель смартфону повністю пласка, що ідеально підходить для стилусу S Pen. Сам стилус цього року майже не змінився, за винятком того, що колір став сірим у всіх кольорових варіантах смартфону. Також Samsung додали слід за трендами Apple Titan в рамку, оновили процесор до Snapdragon 8 Gen 3 та його охолодження. Але й варто відмітити, що Samsung в цьому модельному році робить велику ставку на штучний інтелект. Він тепер ще більше впливає на якість фото та відео через свою обробку та фільтри, та навіть використовується під час десятикратного зуму. На презентації Samsung показали схожу на пікселівську технологію з редагуванням фото, додали штучний інтелект до нічного режиму фото та відеозйомки. В Samsung кажуть, що це взагалі новий рівень, аж настільки, що дали йому нову назву – Nightography. Але й цим Samsung не обмежилися. Річ в тому, що цей штучний інтелект може перекладати репліки в реальному часі. І мова йде не тільки про розумний словник або щось подібне, а й про переклад під час дзвінків, враховуючи контекст. Ну, що тут можна сказати? Штучний інтелект серйозно розмиває межі в комунікації між людьми.
А хотіли ви собі колись бота-компаньйона? Якщо так, то ось вам приклад такого сферичного помічника. І, звісно, зі штучним інтелектом. Варто відзначити, що це не зовсім новий проект від південно-корейської компанії. Ballie, а саме таку назву має цей бот, вперше був представлений на виставці CES 2020. В сучасних прес-релізах Samsung Ballie описується як штучний інтелект-компаньйон для дому, що вправно справляється з годуванням улюбленця чи регулюванням освітлення. Серед чисельних пристроїв зі штучним інтелектом Ballie виділяється вбудованим проектором. Samsung стверджує, що Ballie – перший в світі проектор, який автоматично реагує на поставу та кут обличчя людей і налаштовує оптимальний кут проекції, в залежності від обставин. Теоретично, ця функція робить Ballie зручним, якщо, наприклад, ви прокидаєтесь і перше, що ви робите, це цікавитися погодою. Однак, як розумний асистент для системи розумного будинку, це буде гарний додаток. Але поки що невідомо, що з вартістю та стартом продажів. І давайте перейдемо від ботів-компаньйонів домашніх до портативних. Rabbit R1 – це асистент, схожий на Tamagotchi, який пропонує відмовитися від складних смартфонів. За $200 США цей універсальний пристрій обладнано сенсорним екраном, навігаційним колесом і камерою. Він використовує штучний інтелект для виконання завдань. Не потрібно відкривати додатки, просто натискаєте кнопку і говорите, що ви хочете від девайсу, а штучний інтелект здійснює відповідні дії. Засновник Rabbit вважає, що телефони стали складними через багатофункціональність, і R1 створений для простоти взаємодії. Наші телефони чудові в багатьох відношеннях. Вони роблять фотографії на відпочинку, розважають нас безкінченним потоком коротких відео і виступають як наші особисті планувальники. Але саме в цьому полягає проблема, сказав на презентації Джесі Лю, засновник та гендиректор стартап-компанії Rabbit. Наразі багато питань залишаються відкритими. Від об'єму батареї та скільки годин девайс зможе пропрацювати від неї, до того, скільки триватиме навчання, адже для того, щоб ця штука знала, що їй потрібно робити, її треба перш за все навчити. І хоч відповідей на ці питання наразі немає, пристрій вже доступний для попереднього замовлення, з передбачуваним відправленням десь в березні або в квітні. І давайте тепер повернемось до чогось більш звичного. Давайте до ноутбуків. Ось, наприклад, Asus продемонструвала ноутбук з двома екранами. На виставці CES 2024 Asus представила Zenbook DUO – ультрапортативний ноутбук з двома 14-дюймовими сенсорними OLED-екранами з роздільною здатністю в 3К, частотою оновлення в 120 Гц та відношенням сторін 16 до 10. Пристрій працює на процесорі Intel Core Ultra 9 із вбудованим прискорювачем штучного інтелекту, має до 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X та до 2 ТБ SSD, акумулятор на 75 Вт годин та Dolby Audio Atmos, сертифіковане Harman Kardon.
Обидва дисплеї ASUS Lumina OLED мають сертифікацію Dolby Vision, Pantone та 100% покриття DCI-P3 для точного відображення кольорів. І вже відомо, що цей ноутбук можна придбати, правда, лише в Малайзії на даний момент, але принаймні нам відома вартість – це 11 тисяч малазійських рингіт, що становить приблизно 90 тисяч гривень. Також із цікавенького та більш-менш незвичного. Одним із гаджетів, представлених компанією Lenovo, є пристрій 2 в 1, який дійсно виправдовує свою назву. Хоча типом пристрою 2 в 1 вже нікого не здивуєш, ThinkBook Plus Gen 5 Hybrid виділяється тим, що він працює одразу під управлінням і двох операційних систем, і двох процесорів. Якщо ви підключаєте до нього клавіатуру, він використовує Windows і процесор Intel Core Ultra, а в режимі планшета запускається Android і Snapdragon 8+ Gen 1. З клавіатурою цей новаторський пристрій перетворюється на звичайний офісний ноутбук, а в режимі планшета його можна використовувати для творчих завдань за допомогою стилуса Lenovo Tab Pen Plus. Екран має розмір 14 дюймів і використовує OLED-панель з роздільною здатністю майже в 3К. На задній стороні пристрою розташована подвійна камера з роздільною здатністю 13 і 5 мегапікселів відповідно. Серед роз'ємів пристрою можна відзначити два USB-C і 3,5 мм джек для навушників. Використовувати ноутбук слеш планшет можна як і разом, так і окремо один від одного, оскільки кожна частина має власну батарею. Вартість даного комплекту становить майже 2000 доларів, а продажі ThinkBook Plus Gen 5 Hybrid розпочнуться в другому кварталі поточного року. Ну іначе це всі цікавинки з Consumer Electronics Show 2024. Про електромобілі та телефони ми тут начебто не розповідаємо, але маю вам сказати, що вони забрали на себе доволі багато уваги на виставці. Також ви могли побачити, що доволі багато часу всіма компаніями під час їх презентації приділялося штучному інтелекту, тож очікуємо його ще більше в нашому житті і ще більше новинок, котрі будуть нам допомагати з ним працювати. І на цьому в мене все. Дякую за увагу, не забувайте залишити свою вподобайку під відео, підписатися на канал та до зустрічі на YouTube каналі GECID.com.